Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
З вами Радіо kmbs. Мене звати Марина Земськова, і сьогодні я рада вітати викладачку Києво-Могилянської бізнес-школи Ярославу Лоянич. Доброго дня, Ярослава.
Привіт.
Ярослава є авторкою програм «Люди в організації. Трансформація ейч ар-системи», Human Capital для перших осіб і також перезавантаження для топів. І сьогодні хочеться поговорити про таку непросту тему, як стратегія в роботі з людьми. Ярослава, питання до вас, чи всім взагалі потрібна така стратегія, адже сама навіть роль ейч ар, яка за неї відповідає, є далеко не в усіх компаніях. І взагалі, навіщо стратегія в роботі з людьми, да? Чи всім вона потрібна?
Це таке дуже цікаве питання. Дійсно, і в ньому вже є десь така якась відповідь. Там воно не таке просте, як здається, тому що оцю ідею, що нам потрібна ейч ар-стратегія, як правило, пропонують ейч ар.
Угу.
Тобто вони кажуть, ми ж на, навіщо ж ми потрібні? Нам потрібно втілювати, да, стратегію персоналу, чи ейч ар-стратегію, чи Human Capital стратегії. Там є певна різниця, але ж зараз не будемо про це, в це занурюватися. Якщо дивитися не очами ейч ар, то це завжди питання організаційної стратегії, бо ейч ар-стратегія відповідає на запит бізнесу, як нам досягти, ну, наприклад, якихось стратегічних, фінансових та ринкових цілей. А вже в який спосіб це буде зроблено з точки зору людей, з точки зору нашого human capital, чи що нам потрібно зробити, щоб його чи знайти, чи розвинути, чи навіть капіталізувати, тобто human capital зробити.
Угу.
Оце буде вже такий засіб відповіді. Бо якщо в нас немає організаційної чи бізнес-стратегії, це так прийнято казати, то в нас не бу-, нема, немає запиту, немає відповіді. Да? Воно, воно, вона буде якось так не, неприроднім таким, да, явищем, але завжди в нас є певні принципи щодо персоналу. То, тобто, якщо навіть в нас немає бізнес-стратегії, де ейч ар-стратегія є частиною загальної стратегії, це цілком органічно і зрозуміло. Якщо в нас немає такі, такі бізнес-стратегії, то для нас буде все одно потрібні деякі принципи по взаємодії з персоналом. Тобто це може бути основою, чи платформою, чи ядром, чи такими певними кроками щодо розуміння нашої ейч ар-стратегії.
Угу. Дякую. А от тут хочеться зрозуміти, а які взагалі ключові питання має, ну, на які, да, вона має відповідати ця стратегія Human Capital, а на які все-таки ні, от як, щоб подивитися.
Угу. Дуже добре питання, бо у нас навіть, на, от, наприклад, на курсі е, «Люди в організації» для сучасних ейч ар, да, ми вже розуміємо навіть таку собі структуру стратегії. Тобто в нас є дійсно певне питання ключові, на які потрібно відповісти.
Угу.
Наприклад, я, перше, що я бачу, які в нас є гепи, в наші гепи чи розриви, да, в наших цінностях, які зараз вже побудовані в системі для реалізації наших бізнес-цілей, якщо в порівнянні до нашого майбутнього. Якщо ми собі намалювали якусь візійну картинку, то чи є в нас цінностні розриви, які нам не дають туди прийти?
Угу.
І ці цінностні розриви, вони є першим питанням. Якщо в нас є, немає людей з такими цінностями, то як нам їх здобути та утримати?
І це може бути... Тоді треба взагалі змінювати весь підхід.
Наприклад, так, це, це таке може бути, да?
Угу.
Але ж от це буде перше питання.
Угу.
Але ж для цього повинна оця візійна картинка. Ми знаємо, що ця логіка візійна, вона не завжди є притаманна. Це цілком нормально, тому що деякі бізнеси досить молоді та неструктуровані, не, незрілі, щоб робити якусь таку складну трансформацію. Тоді це питання не, воно не існує.
Угу.
Більш прості питання, але ж не менш актуальні, це наступне, наприклад, як нам залучити, тримати наш персонал? Який саме цей персонал? Який саме підхід в нас повинен бути до розвитку? Чи дійсно нам потрібен розвиток персоналу? І якщо так, під яку, під яку задачу, під яке завдання стратегічне, і як саме ми це будемо робити?
А як от зрозуміти, чи потрібен розвиток персоналу?
Оце, це, це дуже важливо. До речі, зі ста відсотків компаній, з якими я маю справу, чи в kmbs, чи як консультант, я бачу, що потреба до розвитку персоналу, знаєте, не така бла-бла-бла, а от дійсно через рухи, через готовність інвестувати туди енергію, час та гроші. Оце так перевіряється, да?
Угу.
Я бачу, ну, максимум в десяти відсотках компаній. І то там дуже важливо, що це стосується тільки певних категорій. Тобто ми ніколи не розвиваємо всіх.
Топ-менеджмент
Ми розвиваємо певні ключові, наприклад, позиції. Що тільки стратегія така росту.
взагалі в компанії.
Давайте росту, росту, нам багато, більш доходу, більш точок, там рітейл точок, там, більш філій, да, більш продуктів, більш території, там, що, щось таке, про більш.
Угу. Ще немає, немає що трансформувати, можливо, навіть.
Да?
Тобто не про людей.
Це, це про ріст, і це цілком нормально для молодих компаній, це про ядро, але ж там ще не про розвиток людей, дійсно.
Угу.
І якщо нема стратегії розвитку компанії, то і розвитку людей. Під що їх розвивати? Як мені один власник там ай ті-компанії великий сказав, слухайте, вони з нами там, ну, середній час роботи життєвого циклу працівника, ну, тобто скільки людина на нас працює чи з нами працює, Тобто є два з половиною роки.
Угу.
Навіщо я його буду там навчати, якщо він все одно, все одно піде?
Угу. Все одно піде. Тобто не думають про те, що людина може змінити роль в компанії, такого немає.
Ні. Бо це, бо це зусилля. Це зусилля.
Mm.
І він навіть, я йому, я йому кажу про це, і він каже, да, дійсно, я це розумію, але ж мені треба переналаштовувати всю систему управління, тобто менеджменту, бо це на менеджері.
Угу.
Він є така людина, навколо, навколо якої там крутиться весь этот колектив, да?
Угу.
І ми кажемо, що а як же тоді, а де в нього час на цей розвиток? Як наш, як пан Саврук каже, що іноді власник каже, мені нема коли думати стратегічно. <laughs> Тобто я можу сісти і подумати стратегічно, але ж мені просто нема коли. Ну, це така певна іронія. І тут те ж саме. Мені нема коли займатися розвитком. Мені тут я...
Мені треба бігти.
Да, кудись там бігти, рухатися, звірятка загортає. Пам'ятаєте цю рекламу, да?
Ну тут виникає питання, хто взагалі замовник стратегії Human Capital?
Ну, от е, кла-, таке дуже класне питання, тому що це про те, хто наш є, хто є нашим клієнтом.
Угу.
І якщо клієнтом є, чи є, наприклад, працівник в межах системи, чи він не є, чи він за межами системи, а насправді наш клієнт, наприклад, той же менеджер, якісь там сіньори, да, як, як то кажуть, чи там навіть борд.
Угу.
І е, це цілком можливо. І тоді е, борд е, дає такий запит. От в українських компаніях це дуже розповсюджено. Тобто борд дає такий запит, наприклад, нам повинно там стратегія ефективності щодо персоналу. Тобто ми можемо, ми можемо інвестувати в цю статтю, в персонал, але ж нам потрібно розуміння, за що ми платимо.
Угу.
Ну, в що саме ми інвестуємо. Якщо ми інвестуємо в темпи зростання там, професіоналізму чи результативності персоналу, чому ні? Дайте нам цю прозору, прозору систему, тобто набір якихось критеріїв, які, ну, погодитись на, з нами потрібно цілком, але ж е, нам, нам, нам вона е, важлива.
Угу.
Ми хочемо цим дійсно керувати, да, управляти.
Угу.
Тобто ми, ми можемо платити більше. От. Таке, це, це, це якщо борд. Бо е, дійсно працівник зараз не є е, в, в більшості українських компаній, які ми бачимо, працівник не є ключовим клієнтом. Але ж завжди ейч ар дивляться на нього, на, на ключового клієнта, і навіть, знаєте, оце таке звичайне і ві пі, тобто Employee Value Proposition, тобто employee є наш клієнт, і Value Proposition для нього, це є, тобто місія ейч ар.
Угу.
А, но в, але в реальності ми бачимо, що там є певний конфлікт інтересів, і, до речі, там приходиться навіть робити такий фокус. От я, наприклад, що я пропоную? Ми бачимо, що в нас, наприклад, board є замовником, і це вже добре, якщо є board і є <laughs> замовлення, да, навіть, да.
Угу. Якщо вони взагалі є.
Взагалі, значить, вже є якесь певне ядро, якась стратегія, куди рухаємось, і тоді ми це вибудовуємо як платформи, тобто board буде інвестувати в платформи, в H R-data, да, в аналітику, в, в якихось розгорну, в якісь розгорнуті такі системи, там, винагороди, чи там просування, промоушен, розвитку, то що.
Угу. Угу.
Але ж ми потім повинні сфокусуватися, да, тобто змінити фокус через певний час, рік-два. І цей певний час, да, після налаштування цих платформ, ми повинні сфокусуватися дійсно на employee, то, да, от, да, да, нам, нам треба вигравати, нам, да, да, нам треба інтегруватись з кимось, чи з вузами, чи там з, з тренд-пушерами якимось, да, чи з якимось альтернативними, наприклад, закладами навчання, там, онлайн, якихось платформи.
Тобто бути постійно, да, чекати, що будуть нові люди. Угу.
Зараз, да, не про деталі, ми, ми повинні це робити, і для нас буде вже клієнт, наш employee, бо, на, бо він нас обирає чи не обирає, і він може цього не зробити. Це суб'єкт-суб'єктна логіка, і тоді повинна стратегія саме для нього.
Угу.
Є певний підхід, і це навіть це така еволюційна логіка. Да? Одразу ядрова система, замовник – це менеджмент, ну, менеджмент чи board, там, да.
Угу.
Потім вже ми еволюційно рухаємось до employee, і це вже добре, тому що ми вже маємо платформи. Якщо на першому кроці, да, коли ми вже зробили, да, на замовлення цього board а, нашу аналітику, системи, все повибудовували, вже нам дійсно легше боротися за цього employee, да, да, за кожну людину, за таланти, да, тобто от про таланти, якщо казати.
Угу. У нас їх ще не було. Угу. За кожну людину, можна сказати так.
Бо як ти будеш боротися за таланти, якщо в тебе немає такого дійсно доброго фундаменту?
Ну, стратегії, да?
Да, да.
Як взагалі визначити, яка стратегія потрібна компанії?
Там є певна, певна технологія, ну, якщо ми бачимо цей розрив цінностний, да, коли ми дивимося в візію, то е, завдяки певній такій методології ми можемо ці цінності, ну, знайти, їх якось розгорнути та запустити в себе процес налаштування системи, яка б допомагала людям ці цінності розвинути. Да? Тобто це питання, які саме механізми в системі в нас повинні бути для того, наприклад, щоб employee могли ці, змогли ці цінності розвивати в себе. Друге, ну давайте маленький такий приклад. Якщо в нас така цінність, як результативність, тобто результ, ну, така зусилля на результат, на прогрес, да, є така важлива, да, він не може стояти, да, на, на місці, то, наприклад, система цілеполагання в компанії вже є платформою для, для залучення таких людей.
Угу.
Тобто, якщо я до тебе приходжу, мені дуже це цікаво, я про прогрес, дай мені якісь такі флажочки, да, як я рухаюсь, де Яка, який в нас там рух, яка наша мета, які там флажочки по прогресу, а система для людини, для департамента, та, то що, да.
Угу. Де людина в цій, там, в цій карті, да? Угу.
Ця маршрутна карта не існує. Ну, там ти там якось там рухайся.
Угу.
Вже це мене дуже, це, це не буде формувати у мене такої цінності і не буде для мене, да, цікаво, якщо в мене вже є така цінність.
Угу.
Тобто от це про механізми, да, яка саме стратегія. І от ми дивимося, яких цінностей нам не, не вистачає, і ми ці механізми повинні налаштовувати. Це перше. Друге, друге питання. Ми перевіряємо, чи є залученість наших клієнтів завдяки нашим ейч ар-ініціативам та нашим ейч ар-продуктам, якими ми цінність для клієнтів робимо. Ну, наприклад, давайте, от ми беремо такого нашого клієнта борд.
Угу. Угу.
Ну, така перша частина, да, перший крок. До мене йде питання. Я намагаюся зрозуміти, це питання від власника, я намагаюся зрозуміти, чи є, чи є ефективним мій ейч ар відділ. А там, до речі, багато їх.
Угу.
І ми дивимося, що тільки, ми навіть це порахували, що тільки тридцять там, відсотків, да, тридцять відсотків часу, які ейч ар використовують, коли вони там з людьми спілкуються, то що, мають продукти, які є цінними для менеджменту.
Угу.
Тобто є, є певне там, наприклад, рішення, чи форма, чи якась, чи якийсь там, чи якийсь там, да, заповнений, заповнений там профіль там, по кандидату, чи там результати one-on-one там мітинга, да, з, з рішенням про промоушен, чи, чи навпаки.
Видно результат якийсь. Угу.
Тобто, а оце таке перше питання. Тобто наша ейч ар-стратегія, вона цінність для клієнта додає чи ні?
Угу.
Чи він, бідний, от борд, наприклад, він не може прийняти, прийняти ніякі рішення, якщо ейч ар не надає йому там цінності. До речі, для борда ключова цінність від ейч ар, от це я бачу вже актуально, це така дуже чітка аналітика.
Угу.
Бо це платформа для прийняття бізнес-рішень.
Це допомагає, да.
От, от налаштування цієї аналітики, да, це вже є, да, ну, частина, певна, стратегії, да, не, не, не загальна, але ж це така ключова така річ.
Воно і є, да. Угу. Дякую, Ярослава.
Це такий приклад.
Ми на програмі сі і о Development зачіпаємо питання, що кращі сі і о роблять по-іншому. І питання до вас, Ярослава, а що кращі керівники Human Capital роблять інакше?
Мабуть, я, я спробую відповісти, що е, правильно ейч ар, да, роблять по-іншому чи правильно.
Угу.
Е, ключове, вони рухаються з сервісної ролі до ролі бізнес-партнера. Бо у бізнесу дійсно є величезний запит на цю методологію, на експертизу, на консультування, але він потерпає від некомпетентності ейч ар.
Угу.
Тому от, оце наше, це наше розуміння є допомогою. І це повинно бути дуже близько зав'язано на бізнес-реалії. Тобто, як я вже казала, якщо ми маємо консультувати бізнес, то на його мові.
Дуже дякую, Ярослава. Побачимось в kmbs.
Да, дуже дякую. До зустрічі.